Ранок почався з руху. Важка колона техніки вирушила вперед. Танки, Б М П, вантажівки з піхотою. Окупанти знову вирішили спробувати масований штурм. Але їх там вже чекали, бо українські воїни не статисти в чужій війні, а господарі цієї землі.
На зв'язку.
Перші вибухи пролунали швидко, колона здригнулась. Далі ми вам покажемо, що з нею сталося, але перед цим. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми продовжуємо. Наші артилеристи вже знали координати та почали вітати ворога. І ось вони, влучання в техніку Р Ф, які ми всі любимо, які наближають нас до перемоги. Артилерія України знає свою справу. Дроноводи працювали мовчки, зосереджено, очі стежили за екранами, пальці вже були на кнопках. Танки горять. У паніці дехто почав тікати назад, але вже не було куди. Дрони вже зависали над ними, вражаючи кожний мотлох Р Ф. Ворог опинився в капкані. Окупанти вибігали з техніки, намагаючись сховатись в руїнах.
Улетело, забегайте быстрее! Быстрее!
Дрони методично знищували все, що рухалось. Те, що вчора вважалось армією, тепер виглядало як хаотичний натовп мішеней. Ворог в паніці, техніка у вогні. І в цей час заговорила наша артилерія. Потужно, розмірено, без зайвих слів, лише постріли і влучання. Ворожі укриття розліталися на шматки. Земля здригалася, небо затягувалось димом. Техніка перетворювалась на металобрухт. Один за одним вибухали танки, вантажівки, навіть ті, що намагалися втекти. Жоден маневр не допоміг. Усе було прораховано, все було під прицілом. Штурм захлинувся за кілька годин. Ворог так і не дійшов. Там, де вони хотіли прорватися, тепер лише чорні згарища, уламки, дим і тиша. Це не просто перемога на полі бою, це чергова нагадка. Тут не буде легкої прогулянки. Тут Україна, і кожен, хто прийде з мечем, залишить після себе лише уламки.
Не встигла земля охолонути після попереднього удару, як знову рух, цього разу легший, але не менш зухвалий. Окупанти сунуть на мотоциклах, розбитими дорогами з автоматами наперевіс, немов у якомусь фільмі про рейди. Вони бачать по дорозі Ем Те Ел Бе. І саме вона стає метою дроноводів. Вони готуються до вильоту, і згодом на неї вже летить пташка. Повільно, холодно, без емоцій. Її рух мов вирок. Вона летить впевнено до цілі. Дрон опускається точно всередину. Через кілька секунд вогонь, дим, вибух, метал зі скреготом вигинається, а потім лунає глуха детонація. Те, що вважалося корисним ресурсом, стає уламками. Сигнал для інших. Тут вас не чекають. Неподалік ще одна одиниця техніки рухається на ходу. Вони, мабуть, бачили вибух та все ще вірять, що можуть прорватись. Броня розривається, колеса зриваються з осі, знову вогонь. Далі момент знищення російського зенітно-ракетного комплексу Тор М два, вартість такого приблизно двадцять п'ять мільйонів доларів. Наші воїни роблять пуски ракет та влучають в ціль. Тільки уявіть, яких збитків зазнали рашисти. Дві детонації після влучання. Таку жирну ціль наші хлопці утилізували біля населеного пункту Березова Донецької області. Однозначно лайк. І ось ворог знову йде в лоб, масовано, без фантазії. Ті ж самі сценарії, ті ж самі шляхи. Вони пруть, ніби нічого не було до того. Танки гремлять гусеницями, бронетранспортери сунуть в утрамбований бруд. Мотлох ще радянських часів, зібраний по складах, тепер кидається в бій. Вони знову впевнені, вірять, що продавлять, але наші вже чекають. Оператори дронів мовчать, очі в монітори, руки на пультах. Пташки вже в повітрі, все готово. Перший дрон і перше влучання. Точно в дах броні. Спалах і моторний відсік охоплює дим. Далі ще. Наші коригують вогонь і вилітає інший дрон. Другий у Б М П, що стоїть збоку.
Вогонь виривається зсередини, броня вигинається. Вся колона захиталась, але вони все ще пруть. А пташки летять одна за одною, ніхто не поспішає. Кожен дрон знає свою ціль, і кожна ціль буде знищена. Ще один вибух і ще. Задимлення стає щільнішим, обриси техніки Р Ф зникають у клубах чорного диму. Збоку здається, ніби земля сама не витримує цього тиску і горить разом із бронею. До кінця штурму залишаються лічені хвилини, бо штурму вже по суті немає. Далі по дорозі тягнеться російський буксир. Повільно, натужно він волочить за собою зламаний танк, ще один уламок мертвої армії. Думають урятувати, відтягнути, забрати з поля, але вже пізно. Танк лишається сам нерухомий. Його вже ніхто не забере. Влучання, і танк спалахує, а буксир тим часом іще мчить. Але дрони вже мають його в прицілі. Ще один удар, цього разу в русі, водій тікає, кидаючи все. Та й це ще не кінець. Останній дрон підлітає до вже покинутої машини і ставить крапку. Російська техніка не тікає, вона догорає. А це на позиції ворога російський реп-житель. Дорогий, важливий, самовпевнений. Вони вірять, що він їх прикриє, але не сьогодні. У небо здіймається важкий бомбер, повільний глибокий гул моніторів, чітка ціль. Перша спроба – атака з висоти. Проте ворог встигає зреагувати, дрон збивають, але не радіють довго, бо бомбер падає точно, просто на жителя. Уламки пробивають корпус, полум'я охоплює машину, ще мить і в повітрі вже другий дрон. Поруч ще одна ціль – запасна техніка з боєкомплектом, яскраве полум'я виривається зсередини, горить усе від Б К до ілюзій контролю. Також З С У нещодавно знищили установки О Т Р К «Іскандер», які хотіли атакувати Київ. Однозначно лайк. Ніч. Темрява навколо, ідеальний час для полювання. Повзком, мов тінь, повзе Тор М два, російський З Р К, багатомільйонна броньована гордість ворога. Дрон уже в повітрі, невидимий хижак у темряві. Перший удар точно зверху, просто в корпус. Вибух розриває тишу. Машина ще намагається рухатись, але дрони не відпускають. Повторні скидання один за одним методично.
Починається паніка, ціль намагається втікти. Окупанти вискакують з техніки, кидають усе і розбігаються в ліс, у темряву, сподіваючись урятуватись. Та броня лишається, самотня без екіпажу, і наші дроноводи завершують справу. Ще один точний удар, і полум'я охоплює Тор. Він палає яскраво, голосно, мов символ того, чим закінчується кожна гордість Р Ф на українській землі. Тим часом навіть серед ув'язнених в Р Ф зростає усвідомлення справжньої ціни участі в так званих спецопераціях. Люди, яких намагаються використати як одноразовий ресурс, починають ставити питання – навіщо, за кого і що буде потім.
Так вот, человек оттуда освободился и рассказал мне такую историю, что у них там э, полетели погоны, поувольняли много людей, начальника оперативного отдела, начальника по воспитательной работе, там еще, короче, много людей поувольняли. Почему? Потому что они не справились с задачей по, э, как это назвать-то? Ну, короче, когда они э, берут зэков на СВО, вот, то есть зэки уже не хотят ехать ни на какое СВО, они думают, лучше я отсижу, лучше я буду живой.
Колишні обіцянки про умовно дострокове звільнення, нове життя, героїчне повернення дедалі більше сприймаються не як реальна перспектива, а як частина великої кампанії з виробництва цифр у статистиці Путіна. Тих, хто повертається, одиниці, і найчастіше без надії на нормальне життя, без документів, без соціального захисту. Тож логічно, що дедалі більше ув'язнених обирають не статус учасника подій на Південному Сході, а просто дочекатися свого терміну в ізоляції, але живим. Керівництво колонії, яке намагалося організувати добровільний набір, але не впоралось, зіткнулося з наслідками, відстороненням, можливо, за те, що не змогли виконати план із поставки людського ресурсу, що офіційно називається мобілізацією. Але це вже не просто цифри, це життя людей, які почали розуміти, бути живим і вільним завтра важливіше, ніж бути без імені сьогодні в чиємусь рапорті. А ось родичі тих, хто цього ще не зрозумів, записують ось такі звернення. Родичка одного з обміняних російських військовослужбовців скаржиться, що додому колишні полонені так і не доїхали. У них відібрали телефони, особисті речі та навіть хрестики, і під охороною відправили на передову.
После обмена ребята находились в поселке Мастергент в части шестьдесят один восемьдесят девять девять. Первого числа их увезли на КамАЗе в составе двадцати двух человек в Донецк. Второго числа вышли на связь, сказав, что они доехали до Макеевки.
На следующий день один из бойцов вышел на связь, сказав, что они доехали до незнакомого им места, что у них забирают телефоны, все личные вещи, в том числе крестики, цепочки и карты, и что к ним приставили охрану.
Це звернення – чергове підтвердження того, як система в Р Ф ставиться до своїх захисників, не як до людей, а як до витратного матеріалу. Зворушливі сюжети на телебаченні, де обміняні військові повертаються додому під сльози матерів, це, схоже, лишається лише для картинки. У реальності телефони забирають, хрестики знімають, і замість реабілітації чи повернення до нормального життя знову ешелон на лінію зіткнення. Те, що розповідають рідні, це не поодинокий випадок, це частина механізму, де навіть ті, хто вже пережив полон, залишаються цифрами в операційному зведенні. Відчуття цинізму тут колосальне, навіть хрестики, які для багатьох мають глибоко особисте й духовне значення, забираються. Мабуть, щоб нічого не нагадувало про інше життя, до того, як люди стали інструментом в грі Путіна. А родини залишаються чекати, сподіватись і писати звернення як ось це, які, вочевидь, навряд чи почують ті, хто приймає рішення зверху. Зворушливі історії героїв закінчуються там, де немає камер, а далі тільки маршрут без права на повернення. Ну і на завершення. Ця картина не просто іронія, це майже символ епохи. Колима в Р Ф, край із трагічною історією, знову стає декорацією для чергового урочистого маршу. Бараки, облуплені фасади, безнадія в очах мешканців, і на цьому фоні колона з прапорами, гучномовцями, ніби спроба прикрити тріщини бетонною фарбою пропаганди. Відзначення дев'ятого травня тут виглядає не як вшанування пам'яті, а як театральна вистава для рапортів. А парад серед руїн – це вже не метафора, це буквально. В глибинці, де час зупинився ще у дев'яностих, де немає ні медицини, ні перспектив, є лише одне стабільне явище – побєдобєсія. Це не патріотизм, це ритуал забуття, забуття справжньої історії, справжніх героїв, справжнього життя. І щороку під ритмічну ходу по розбитому асфальту ця глибинка лише ще глибше занурюється в минуле, де все вирішується не гідністю, а покірністю до Путіна. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!